Дівчатка, а я <laughs> закатую, закатала вже сливки мариновані, дуже смачні будуть взимку нам. Вони мариновані, як оливки будуть, ну, смак як у оливок. Це я їх маринувала п'ять днів в маринаді, а тепер оце закатала. Вийшло в мене п'ять півлітрових баночок таких. Дуже-дуже смачні. Будемо взимку смакувати. Є в мене така одна неповна баночка вийшла, то її в першу чергу десь там е, знищимо. <laughs> Під, під якесь там, ну, може, якесь буде свято. Дуже-дуже смачні. Наразі в мене ось такі сливи є. Тут в цьому відерку в мене чотири кілограми, я вже їх виважила, що тут чотири кілограми слив. Я їх, звісно, помию гарненько. Ну і тут вони в мене і будуть зберігатися, так скажемо. Але, можливо, можливо, і не тут, можливо, я в каструлю їх переміщу. Значить, що мені потрібно? Мені потрібен цукор і мені потрібен оцет. Тут у мене досить оцета, тут літрова банка, бутилка і половина бутилки в мене є, мені треба триста грамів. На цю кількість, на чотири кілограми слив, мені потрібно півтора кілограма цукру і триста грамів оцту. Я зараз цукор закип'ячу з оцтом, ось ці півтора кілограма і триста грам оцту, закип'ячу і заляю ці сливи, які вже будуть помиті і е, будуть вони стояти цілу добу. Так, у мене вже, як ви бачите, закипається оцет із цукром. Закипіло. Зараз я ось цим розчином заляю мої сливи. Все, я вимкнула, заливаю сливки. Так, заляла я ці сливки. У мене ось така лопатка дерев'яна, я купила її колись у Хмільнику. Таких декілька. <coughs> Ой, мене аж дух забиває від уксуса. Е, значить, оцета, правильно. Значить, ось я їх перемішала тако, знаєте, вони тако, наче як в карамелі, в карамелі оце таке. Так що, <laughs> так що отак вони зараз виглядають. Ну, а і тепер вони будуть стояти тут добу. Через добу я зляю той розчин, зляю з сливок, знов закип'ячу, додам туди вже лавровий лист, Додам гвоздички пару там цих і додам духмяний перець. Ну і знов закип'ячу і знов заляю. Ну, це буде завтра. Так, дівчатка, пройшла доба, і моє, е, мої сливи виглядають ось так. Тобто вони пустили свій сочок якийсь, мабуть. Ну і сама е, рідина виглядає ось уже, бачите як. Я зараз е, виберу сливки е, такою ложкою з дірочками, з шумовкою, да? Виберу сливки, цю рідину всю перекипячу з, уже з лавровим листиком, з пару там гвоздичок кину і із цим перцем духмяним. І знову заляю ці сливи. Ось так. І знову на добу. Мій сиропчик уже закипів, відправляю туди сливки на добу. Так, зараз мої сливи вже на після п'ятого зали-, п'ятої заливки виглядають ось так. От. Вони вже готові до консервації. Зараз я їх виберу, повикладаю у підготовлені баночки, розсол цей закипячу і знову їх заляю, але вже в банках і закатаю. Ось так. Дівчатка, показую результат. Таких вийшло п'ять баночок півлітрових, повністю такі набитих є, я їх набила гарненько. Ось цими сливками, оливками. І одна баночка в мене вийшла нестандартна, яку ми в першу чергу, вона не повна, і ми в першу чергу її, так сказати, з'їмо. Все одно її заляю, хай буде, дуже смачно буде. Заливати буду знову ж таки цим, цим, як сказати, маринадом, в якому вони скількись там днів, <laughs> п'ять днів, да? п'ять днів чи, чи чотири дні, ні, п'ять, п'ять, п'ять днів вони маринувалися. Тобто я щоразу, ну ви бачили, да, зараз, зараз знову я його закипячу, заляю ті сливки і закатаю. Повірте, це дуже смачно. І як, ну, ну дуже смачно.
Тут мені ще дала Зоя Миколаївна грушки і сливки. Чоловік помив, почистив. І зараз буду ще щось з них думати. Ну, а у мене ще тут буде е, компот. Тут груша, яблуко і слива. Заляю роз... ну, не цим сиропом. Тобто я закипячу сюди ж цукор, лимонної кислоти трошечки для впевненості. І, і кипятком, окропом заляю, закатаю і все, і в підвал. А ще я сьогодні зварила, вийшло в мене дві півлітрові баночки сливового такого джему чи варення, не знаю. Добавила туди конфітюрку в кінці, щоб воно було як желейне таке. Яке воно буде, не знаю. Ну, ось так от я, бачите, у, трішечки воно стікає, тако, як по цьому. Ну, це що залишилось, так <laughs> скажемо, да? То трішки воно стікає. Тому воно не геть там таке, що різати його можна, але воно таке густеньке. Ну, в мене чоловік любить солодке, то хай буде, буде насолоджуватися. Дуже гарний колір, до речі, це сливове варення. М-м-м, сама біла, та не можна.